Коли в ваше життя увірветься удача? М. Ваша удача ходить коло вас, але вона увірветься в ваше життя тоді, коли ви поставите крапку на минулому. Не можна весь час жити в минулому. Ви можете постійно про це думати. Ви думаєте, як в минулому зароблялись гроші, як в минулому там хтось щось діяв, як робив, да? Можливо, це навіть ви самі, які ви там були молодець у минулому. Але зараз, типа, не так. Ви можете думати, що о, не ті часи, о, не ті можливості, о, не ті гроші, о, не ті люди. Тобто все обесцінювати, да? І через це ви не бачите навіть тої удачі в себе в житті, а вона є, розумієте? І вона зразу ж увірветься в ваше життя, ваше життя, якщо ви от перестанете жити минулим і порівнювати постійно це, да? І постійно обесцінювати те, що ви є, що у вас є, да? Що є навколо, всі можливості, люди. Оце Бог з нами говорить устами інших людей. Устами інших людей. Ви можете просто не бачити, обесцінюючи, да, сьогоднішній день, не бачити ні можливостей, нічого. І ваша удача повз вас ходить кругами, да, отак от ходить, ходить поруч, а ви не бачите нічого. От як тільки ви, да, як тільки ви подивитеся на все з іншого боку, переоціните, почнете жити в сьогоденні, а не в минулому. Да, тоді у вас зразу ця удача прямо швидесенько, розумієте? Вона і так є, ви просто її не бачите. Зрозуміли? Минуле, воно нам як досвід, воно нам як на знання, розумієте? Там треба просто проаналізувати все минуле, зробити висновки і рухатися далі. В минулому життя немає. Через те і удачі ви не бачите, бо ви живете там, де життя нема.